Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Найбільша радість для людей, які вірують у Господа, в тому, що Бог є милосердним. Про це є ряд місць в Священному Писанні, які акцентують на цьому увагу. Зокрема, в книзі пророка Йоїля читаємо: «Наверніться до Господа Бога вашого, бо Він благий і милосердний, довготерпеливий і многомилостивий, і жалує про біди». Саме Господь Бог є тим люблячим батьком, який з відкритими обіймами прийняв сина, що повернувся із блудної дороги своєї. Я думаю, що немає людини на землі і немає батька такого на землі, який би любив так свою дитину, що після того, коли він витратив все, що дав йому батько, повернувшись в такому жебрацькому одязі, в жалюгідному стані, а батько цілує, обіймає його, обдаровує всім, що необхідним є для нього. Саме Господь акцентує у цій притчі на тому, яким є милосердний Бог, який Він є люблячий, як Він відчував оцього блудного сина, який, розтративши все це, повертався додому і промовляв сам про себе: скажу я батькові своєму, недостойний я, згрішив я перед небом і перед тобою, але прийми мене як одного із наймитів своїх. І ось, дорогі во Христі, оця притча, вона змальовує, власне, наші стосунки із Богом. Тобто цей люблячий батько – це є Отець Небесний, це є Бог, а під видом оцих двох синів, старшого і молодшого, це є все людство. Кожен із нас сьогодні повинен побачити себе десь. Або на стороні молодшого брата, або на стороні старшого брата. Але, як ми бачимо, і один, і другий засмутив батька своєю поведінкою.
В чому заключалося це? Перш за все, поведінка молодшого сина була неправильною в тому, що він ще за життя свого батька побажав, щоб він розділив майно і ту частину, яку йому по праву мала належати аж після смерті, він пожадав її скоріше. І батько віддає синові ту частину, і син віддаляється в країну гріха. Чим далі він відходить від дому свого батька, тим жалюгіднішим є його стан. Спочатку він має велику кількість друзів, які з ним радіють і веселяться. Але гроші мають властивість закінчуватися. І ті блага, які він так отримав із рук батька, він дуже легко їх витратив. І через короткий час перед ним постало питання, як жити далі. Треба щось робити. Що робити, як він жив у домі батька і ще не встиг навчитися, як жити? Ще не успів оволодіти тим чи іншим ремеслом, яким би він міг заробляти собі гроші. І ось він вирішує, що оскільки немає йому що робити, немає для нього місця, де би він міг оприділити себе, він стає пастухом свиней. Це була найжалюгідніша професія, і кожен, хто був свинським пастухом, вважався найнижчою людиною, людина найнижчого класу. Наприклад, пастух, який випасав вівці, це нормально. Ну, пастух, який пас свиней, оскільки свині вважалися нечистими тваринами, це було щось найгірше, що може бути. Мало того, що він випасає свиней, він ще є голодним. Голод – це так само є ознака позбавлення Божої благодаті. До речі, святі отці, вчителі Церкви Христової кажуть, є три речі, які Бог допускає до людей, коли вони відходять від Нього. Перша – це хвороби. Бог допускає хворобу, щоб людина у хворобі покаялася, навернулася до Нього. Друге – це коли Бог допускає війни. Війни Бог допускає на ті народи, які масово відступають від Нього. І третя, що допускає Господь, це голод. І ось, власне, оцей чоловік, оцей син молодший опинився в такому стані, що він був голодний настільки, що він готовий був споживати те, що споживали свині. Та й цього йому не давали.
І ось тоді аж настав той час, коли він опам'ятався. Він опам'ятався, каже, скільки слуг мого батька мають хліба вдосталь. Тобто ті, які служать у домі мого батька, вони не є голодними. Вони їдять досхочу, так, вони працюють, але вони не є голодними. А я отут гину з голоду. Встану я, піду до свого батька і скажу: батьку, згрішив я перед небом і перед землею, перед тобою, прийми мене як одного із наймитів своїх. І ось, власне, тоді, коли відбулося оце навернення, коли відбулося оце покаяння, коли відбулося оця внутрішня переміна в серці оцього блудного сина, власне, тоді він повертається до рідного дому. І батько виходить на зустріч йому і зустрічає його в дивний спосіб, огорнувши його своєю ласкою, своєю любов'ю, прощаючи йому всі його провини, наказав найперше дати йому взуття на ноги. Боса людина – це означала людина сама нижча. І коли людина була без взуття, це ознака того, що людина докотилася до ручки. І, власне, перше, на що звернув увагу батько, це те, що треба дати йому взуття на ноги. Далі змінив його одяг жебрацький, який пропахший був тим смородом свинським. А далі наказав, щоби на руку його наділи перстень. А далі наказав звеліти, щоби влаштувати бенкет на честь повернення сина із блудної дороги. Сама картина опису оцієї ситуації, що стосувалася блудного сина, зрозумілою є нам. Ми не раз чули цю притчу, не раз читали її, але подекуди здається дивною поведінка старшого сина. Старший син втратив любов батька, бо жив логікою заслуг. Жив логікою виконання прав і обов'язків, який думав, що у батька можна заслужити любов, що у батька можна заслужити ті чи інші дари. Так є частина людей і нині, які думають, і так навіть і кажуть, що заслужила, то буду мати, що заслужив, то буду мати. Такий підхід є неправильний, тому що, власне, Був прояв того, що відсутньою була любов в нього до батька саме тоді, коли він почав докоряти і казати: я, оцей син твій, який витратив все своє майно розпусно, провівши час з блудницями, повернувся, і ти прийняв його, а я постійно тобі служу. Не порушую жодних тих обов'язків, які ти накладаєш на мене, жодної заповіді твоєї я не порушив. І ти ніколи не дав мені навіть козля, щоб я повеселився і порадів своїми друзями. І, власне, оці докори в бік батька були ознакою того, що у цього сина була відсутність любові до батька. У нього був тільки один замисел – успадкувати все те, що набув батько. Заволодіти його дарами. Так, я готовий сьогодні виконувати те, що ти мені кажеш, але з одною умовою, що це все буде моє. І, власне, дорогі во Христі, оці наші стосунки із Богом, коли ми приходимо до Бога і просимо, коли ми приходимо до Бога і благаємо, коли ми щось виконуємо, сподіваючись, що за це щось будемо мати. Але поруч з тим наше серце не сповнюється любові до Бога. Ми залишаємося в стані споживацтва, тобто тоді, коли ми сподіваємося щось отримати, коли ми чекаємо на дари Бога, але не потребуємо самого Бога. І в цьому є, дорогі во Христі, велика помилка сучасного християнина, який так собі міркує. Але я хотів сьогодні звернути увагу ще на один аспект дуже цікавий, бо тому що сьогодні ми чуємо цю притчу про блудного сина, але поруч з тим дуже цікавим є апостольське читання, яке застерігає нас, зокрема апостол Павло в посланні до Коринтян, в першому посланні каже: утікайте від розпусти. Всякий гріх, що чинить людина, є поза тілом, але хто чинить блуд, той грішить проти власного тіла. Ми маємо, дорогі во Христі, брати і сестри, пам'ятати про те, що Бог є милосердний, що Бог є довготерпеливий, що Бог є повний любові до людства, але поруч з тим ми маємо пам'ятати про те, що Бог і є справедливим. І його справедливість проявляється в тому, коли Бог двічі нищить людей, які жили на землі. І якщо проаналізувати, чому так сталося, чому Господь знищив Людство потопом через гріхи блуду і розпусти. Чому Господь знищив Содом і Гомору? Через гріхи блуду і розпусти. Каже, гріхи блуду і розпусту, розпусти перейшли всі межі. Тобто, це вже було наскільки розпусним було життя у Содомі, що Господь вирішив знищити всіх тих, хто там жив. Окрім Лота і його сім'ї, які мали можливість вийти і бути позбавленим цього покарання. І так само каже нам Священне Писання, що при кінці світу, тобто коли буде другий прихід Господа, гріхи блуду і розпусти перейдуть всі межі. І те, що ми бачимо сьогодні, дорогі у Христі, та ситуація, яка є в світі, та ситуація, яка є в Україні, вона говорить про те, як масово, яким обертом, таким, знаєте, лавинонебезпечним способом розповсюджуються гріхи всякої тілесної розпусти. А Священне Писання каже, утікайте від розпусти. Дивіться, така проста статистика. Навіть ще років десять тому в Україні, наприклад, кожна п'ята пара розлучалася. Станом на сьогоднішній день в Україні кожна друга пара розлучається. А скільки сьогодні людей живуть до шлюбу статевим життям або живуть без шлюбу? Скільки сьогодні різноманітних збочень, які призводять до того, що Бог проливатиме гнів свій на народ цей. Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Духа Святого, каже апостол Павло, що живе Він у вас, тобто Дух Святий живе у нас, якого від Бога ви маєте. Не живе Дух Святий в тому тілі, яке перебуває в стані смертного гріха. І я сьогодні хочу, знаєте, Бог покладає мені це на серце сказати вам. Я знаю, що багатьом це буде не до вподоби, що я буду говорити зараз. Але я говорю це не із почуттям критики, а з почуттям співчуття і розуміння, наскільки це страшно. Уявіть собі, дорогі во Христі брати і сестри, що оце місце священного Писання, яке говорить про те, що через гріхи блуду буде страждати тіло людини, людина буде страждати, буде хворіти. Сьогодні стверджують медики про те, як багато народжується хворих дітей.
І буквально недавно я почув таку дуже цікаву інформацію. Саме в юдаїзмі дуже серйозно ставляться до чистоти дошлюбних стосунків. Там обов'язково дуже звертають велику увагу на те, щоб як хлопець, так і дівчина, які творять сім'ю, щоб вони були чистими, ціломудреними до шлюбу. І серед євреїв майже немає дитячої патології. Що відбувається в Україні? Скільки сьогодні діточок народжується хворих? Скільки сьогодні дітей народжується з такими хворобами, що як тільки вони народилися, вже треба робити операцію. І операція дуже дороговартісна. І на ту операцію починають збирати кошти, рятувати ту дитину, бо дитина не виживе. І ось, дорогі во Христі, оці дитячі захворювання, оці хворі діти, які народжуються, це є наслідком, я не говорю в сто відсотковому еквіваленті, але в дев'яносто п'яти відсотках є причиною і наслідком гріха блудодіяння. Це є наслідком блудного життя до таїнства шлюбу. І тому сьогодні, коли молоді розпочинають оце співжительство, ви знаєте, я оце відвідую йорданськими відвідинами, запитую тих молодих, кажу, слухайте, а що ви так живете, шлюб не берете, як це має бути? Та ми чекаємо, поки війна закінчиться. Як ви розумієте, що оце є гріх, оце ваше співжительство, це є смертний гріх. Та ми знаємо. В тому то найбільша біда, що ви знаєте. Коли людина чинить гріх і не знає, що це гріх, то це одне питання. Но коли людина живе в смертному грісі і знає, що це гріх, тоді відбуваються слова, які написані в Священному Писанні, що що людина посіє, те пожне. Не може такого бути, щоб людина посіяла гріх і пожала щось добре внаслідок. Просто так не буває, дорогі молоді люди, хлопці, дівчата. Пам'ятайте про це, якщо ви хочете, щоб ваше сімейне життя було щасливим, якщо ви хочете, щоб у вашому подружньому житті народжувалися здорові діти, бережіть себе в чистоті, бо дорого куплені ви, каже нам сьогоднішнє апостольське читання. Отож прославляйте Бога в тілі та в дусі своєму, що Божі вони. Тіло людини є храмом Духа Святого. Людина покликана для того, щоб прославляти Бога і в тілі, і в дусі. Людина покликана для того, щоб жити в чистоті. Ми бачимо яскравий приклад, до чого довело блудне життя оцього молодшого сина.
Чим далі він віддалявся від отчого дому, тим жалюгідніший був його стан. Так само і ми з вами. Чим далі ми віддаляємося від Бога, тим жалюгідніший є наш стан. Скільки людей сьогодні ще перебувають в стані духовного блуда? Що то є духовний блуд? Це коли людина каже, я вірю в Бога, але я паралельно ще і цікавлюся, цікавлюся ще окультними науками, ще цікавлюся екстрасенсорикою, ще цікавлюся магією, ще цікавлюся дечим іншим. І якось це все з'ясовую в житті. Оце є духовний блуд. Коли людина в неділю в церкві, а в понеділок у ворожки. Коли людина несе дитину до церкви, щоб її охрестити, а потім в тиждень або два іде, щоб на віск злити цій дитині, бо дитина має страх. Оце, щоб ви знали, це є духовний блуд. І це є так само смертний гріх. Тому, дорогі во Христі, наскільки це важливо, особливо зараз, тому що світ настільки повний різних пропозицій, скільки сьогодні всього цього пропонується, і саме молоді люди дуже легко піддаються на ці спокуси. Тому хай береже Господь усіх вас. Хай Господь береже усіх людей від оцього гріха, що закликає наш апостол Павло. Утікайте, каже Ісус. Утікайте, це що означає? Це означає не дивіться, не цікавтеся, не проявляйте ніяку ініціативу. Тому що цей гріх, за цим гріхом стоїть дуже потужна сила. Сила біса, який відповідає за блуд та за всяке тілесне, тілесну розпусту. І, як правило, ці гріхи зводять найбільше людей до аду, до пекла. І, власне, тільки та людина, яка зуміє силою Духа Святого перемогти це в собі, подолати це в собі, вберегти себе в чистоті, та людина являтиметься храмом Духа Святого. А каже апостол Павло, якщо ви не маєте Духа Святого, Духа Христового в собі, то ви не Його. Тобто, що це означає? Це означає, що не можу я перебувати в стані смертного гріха і перебувати в добрих стосунках із Богом. Це просто нереально. Чому нереально? Тому що Бог – це святість. Тому що Бог – це чистота.
А коли ми вибираємо гріх, коли ми оскверняємо своє тіло і робимо його, яке було досі храмом Духа Святого, робимо оскверненим гріховним пороком, то, як правило, Дух Святий не буде там, де скверно. Тому ми повинні завжди про ці речі пам'ятати. І зараз, поки ще обійми люблячого батька відкритими є, церква закликає до покаяння. Навіть перед тим, як ми ще розпочнемо час Великого посту, ми маємо прийти в ці обійми люблячого батька і признатися у своїх пороках, визнати свої гріхи і почути від нього: цей син мій був мертвим і ожив, пропав і знайшовся. Амінь. Слава Ісусу Христу!